Що трапилось у Кропивницькому? На ділянці безбар'єрного маршруту по Великій Перспективній, які зараз облаштовують, демонтують вісімнадцять лайтбоксів. Це для того, щоб встановити металеві поручні. Питання в тому, що власники кажуть, що їх не попередили про демонтаж. Щоб отримати позицію міськради на це, ми написали запит, тож будемо слідкувати за подальшими подіями. У Кропивницькому запрацювало нове видавництво «Кропивництво». Заснував його колектив колишньої редакції «Нової газети». Наразі в них вже є проєкти. Один з них – це книга коміксів полеглого захисника Євгенія Осієвського «Воїнство небес». Хотіла я краще, а вийшло як завжди. Начальник управління транспорту та зв'язку міськради Віктор Житник хотів поміняти тролейбуси на автобуси через загрозу блекаутів, а його зараз підозрюють у зловживанні службовим становищем. І за рішенням суду відсторонили від посади та заборонили виїзд з міста. Правоохоронці вважають, що за договором автобуси обійшлися на дванадцять мільйонів більше, ніж мали б. Футбольна команда Кропивницький У Б Д візьме участь у чемпіонаті України з пляжного футболу серед учасників бойових дій. Чемпіонат проводиться для популяризації ветеранського футболу. А читайте про це та навіть більше на gre four ka dot info.